Сьогодні у випуску «Час пік» депутати без депутатства. Олександр Ланьо і Руслан Ткачук більше не обранці Мукачівської міської ради.
Політична рада вирішила відкликати депутата Мукачівської міської ради Ткачука Руслана Андрійовича за народною ініціативою.
Якість пального на Закарпатті підбили підсумки перевірки палива.
Було відібрано взірці пального і проведені відповідно їхні лабораторні дослідження.
Аудити повертаються. Як тепер контролюватимуть закарпатський бізнес? У Поляні провели в останню путь полеглого героя Івана Гулікова. Відбувся чин відспівування загиблого воїна у храмі на честь святого архістратига Михаїла. Воїн загинув під час виконання бойового завдання у Макарівці на Донеччині. Більше тижня медики боролися за його життя, провівши кілька складних операцій. Однак дванадцятого липня цьогоріч життя героя трагічно обірвалося у стінах медичного закладу. У полеглого захисника залишилися батьки, двоє братів, сестра і діти. У малій залі міської ратуші Мукачева вирішували долю депутатів міськради Руслана Ткачука від партії «Слуга народу» і Олександра Ланя від «Батьківщини». Тут відбулося засідання територіальної виборчої комісії. Присутні п'ятнадцять із вісімнадцяти членів проголосували за чотири питання порядку денного.
Питання припинення повноважень депутата Мукачівської міської ради за рішенням політичної партії «Слуга народу», припинення повноважень депутата Мукачівської міської ради за особистою заявою.
Якщо Олександр Ланьо самостійно вирішив вийти з депутатства, то за Руслана Ткачука це рішення прийняла політична рада від партії «Слуга народу», яка, аналізуючи роботу Руслана Ткачука, визнала обранця Мукачівської міськради бездіяльним.
Депутатом Мукачівської міської ради Ткачуком Русланом Андрійовичем вчинено на наступні дії, в дужках бездіяльність, що є підставами для його відкликання за народною ініціативою. Непідтримання зв'язку з Закарпатською обласною організацією партії, яка виступила його кандидатом у депутати місцевої ради, пункт два частини першої статті тридцять сьомої закону. Невиконання депутатом місцевої ради, передбачених статтею шістнадцять закону, зобов'язань звітувати перед виборцями та проводити зустріч з ними. На виконання пункту вісім тринадцять дев'ять Статуту партії Національною радою громад попередньо розглянуто протокол зборів Закарпатської обласної організації Партії від восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року та рекомендовано політичній раді партії прийняти рішення про відкликання депутата Мукачівської міської ради Ткачука Руслана Андрійовича за народною ініціативою.
На голосування винесли пункт про заміщення депутата Ткачука наступним за черговістю у виборчому списку кандидатом Романюком Крістіаном Івановичем. чотирнадцять голосів за, один утримався, нуль проти. Крім того, проголосували і за вихід із депутатства від партії «Батьківщина» Олександра Ланя.
Достроково припинити повноваження депутата Мукачівської міської ради восьмого скликання Ланьо Олександра Олександровича, обраного за списком Закарпатської обласної організації політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з особистою заявою про складання ним депутатських повноважень. Два. Вивести депутата Мукачівської міської ради восьмого скликання Ланьо Олександра Олександровича зі складу постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин.
На місце депутата Олександра Ланя, який добровільно вийшов із партії «Батьківщина», члени комісії внесли кандидатуру Зоряни Павлик, яка стоїть наступною в черзі у виборчих списках. Однак вона відмовилась. Тож її замінив наступний кандидат – Ярослав Козик. Відтепер у Мукачівській міській раді два нові депутати. Після тижневого відпочинку на Закарпатті шістдесят дітей із Запоріжжя сьогодні в супроводі батьків вирушили до Угорщини. Школярі Камишувацької та Приморської громад проведуть дванадцять днів літніх канікул у місті Мішкольц. Тут для українських дітей підготували насичену програму – екскурсії, прогулянки, ігри, квести, інші розваги і активності. Перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький зауважив, поїздку вдалося організувати у співпраці з угорськими партнерами. Завдяки тісній взаємодії з європейськими друзями керівництво Закарпаття продовжує відправляти дітей на відпочинок за кордон, зокрема і з інших регіонів країни. В Ужгороді напрацьовують фінальний проект міжнародного військового меморіалу. Мова йде про кладовище у мікрорайоні Шахта поблизу обласного кардіоцентру. За словами голови Закарпатської облради Володимира Чубірка, йдеться про меморіал зі стелами та флагштоками, облаштованими доріжками і лавицями. Передбачено встановлення стел від України, Чехії, Словаччини, Австрії, Угорщини, Румунії, Польщі і Німеччини, на яких будуть викарбувані імена солдатів. Відтак, виїхавши на місце майбутнього меморіалу, учасники зустрічі моделювали розташування майбутніх елементів об'єкту. Проект фінансують за кошти Чеської Республіки через фонд «Віза» у співфінансуванні Ужгородської міськради та інших сторін.
Нещодавний факт реалізації неякісного палива в сусідньому регіоні викликав занепокоєння у закарпатців. Уже кілька років в області діє робоча група, яка реагує на звернення краян та можливі порушення. Тож в області влаштували перевірку пального на мережевних автозаправних станціях. Про виконану роботу та результати перевірок доповіли на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської О В А.
Було відібрано взірці пального і проведені відповідно їхні лабораторні дослідження. Зокрема, було відібрано взірці бензину марки А дев'яносто п'ять, дизпалива та дизпалива класу плюс у суб'єктів господарювання на декількох А З С, у суб'єктів господарювання Мото, Маркет, Б Р С М. Ну, деяка, деякі мережі відмовилися надати в добровільному порядку свої взірці для пального.
Мобільна робоча група швидкого реагування перевіряла суб'єкти господарювання, на які найбільше вказували громадяни, та мова, про які йшла в листі секретаріату Кабінету міністрів України. За результатами експертиз всі показники пального в межах норми. Відібрані зразки відповідають вимогам чинних нормативних документів.
У разі виникнення ситуації, коли суб'єктами господарювання надається неякісне пальне, або коли є факти або ознаки незаконного обігу паливно-мастильних матеріалів, то звертатися в правоохоронні органи. Також можна звернутися на офіційну адресу офіційної пошти Закарпатської обласної військової адміністрації, і ми вже тоді в межах цієї робочої групи будемо координувати цю діяльність. Тому давайте разом по мірі наявної інформації протидіяти цим негативним явищам.
Спікери також зазначили, всі звернення громадян опрацьовують і перевіряють. Для більшої ефективності робоча група функціонує за взаємодії Закарпатської О В А, Держпродспоживслужби та правоохоронних органів.
Час від часу споживачі звертаються до нас із такими скаргами щодо якості. Ми відбираємо взірці, даємо на аналізи, ну і там вже. Ну, щодо неякісного пального не було виявлено за цей період. Коли ми йдемо на перевірки, ну, нам не мають права відмовити відбирати пальне.
На брифінгу також зазначили, після нещодавнього здорожчання пального внаслідок повернення повного розміру податків вже незабаром варто очікувати стабілізації вартості палива.
Під час проходження туристичного маршруту погіршилось самопочуття у шістдесятидворічного жителя Ужгорода. Чоловік разом із дружиною вирушив у складі туристичної групи в похід, розпочавши своє сходження із села Лазещина. Через деякий час після проходження туристичного притулку Козьмещик у підніжжя Говерли чоловіку стало зле. Зупинившись на шляху в урочищі Перемичка, дружина постраждалого подзвонила до рятувальників. Оскільки під'їзного шляху до місця перебування мандрівників не було, надзвичайникам з гірсько-пошуково-рятувального відділення довелося ще близько семи кілометрів добиратися пішки.
Діставшись до потерпілого, фахівці Де Ес Ен Ес надали йому необхідну долікарську допомогу, після чого транспортували в село Луги, де їх зустріли лікарі екстреної медичної допомоги. На Воловеччині змія вкусила тридцятисемирічного місцевого жителя села Нижні Ворота. Чоловік відпочивав біля річки Латориця, як раптом відчув різкий біль у правому стегні. За словами постраждалого, він був біля річки, коли плазун вкусив за ногу. Змія невелика, сорок-п'ятдесят сантиметрів, коричневого кольору із ромбовидним малюнком. За всіма ознаками схожа на карпатську гадюку. Чоловік одразу подзвонив на сто три і викликав швидку. Зараз чоловік перебуває під наглядом медиків. З початку року на Закарпатті це вже п'ятий випадок укусу змії.
З початку воєнного стану в Україні діяв мораторій на перевірки бізнесу. Втім, згідно з новою постановою Кабінету міністрів, з першого серпня відновлюються аудити. Про особливості законодавства, що стосуються бухгалтерського обліку, та новації стосовно перевірок, говорили на прес-конференції в обласному центрі Закарпаття.
Слово аудит і перевірка, ну, воно тотожнє. Але якщо ми говоримо відновлюються перевірки, це ми говорили в контексті відновлюються перевірки Державною податковою службою, тому що законом, ну, з вводом воєнного стану були внесені в законодавство там, де був наведений мораторій. І відновлюються з першого серпня саме ті перевірки, на яких був наведений мораторій. Причому, ну, далеко-далеко не всі, як було раніше, а лише дуже обмежений перелік. Значить, це йде мова про гральний бізнес, про фінансову систему, ну, банківські установи, обмінки, валютки і про е, гральний, я, напевно, повторюся, так. Плюс будуть відновлені перевірки там, де є середньогалузевий показник, ну, наприклад, якщо це будівництво, це будівництво, якщо це ресторанний ресторан. Тобто дані відкриті, вони статистика, і хто сплачує менше, ніж п'ятдесят відсотків від, і, ну, і менше від середнього галузевого, значить він попадає у цей план перевірки.
Функціонування бізнесу, сплата податків та зборів, подання звітності, ведення бухгалтерського обліку, оприлюднення фінансової звітності значно змінилися під час дії воєнного стану. Органи державної влади максимально спрощували роботу бізнесу. Однак, як зазначили присутні, в умовах сьогодення важливо, щоб кожен працював на користь країни. Тому аудити в інтересах самих же підприємців.
Аудит – це незалежна перевірка, і оскільки Україна гармонізує своє законодавство з Європейським Союзом, частину функцій контролюючих органів хочуть перекласти саме на аудиторські компанії. Тобто бізнес сам буде платити за те, що його перевіряють. Звісно, що це не буде тотально і в податкової служби, і там, ну, напевно, державної аудиторської служби, вони залишаться повноваження там, де якісь, напевно, кричущі випадки, але Гармонізуючи законодавство Є С, переносячи на Україну, йде мова, що бізнес сам повинен платити аудиторській компанії, щоб його перевіряли.
Також на прес-конференції зазначили, незалежно від форми власності, один раз у рік аудит обов'язковий для всіх підприємств. Злагоджена співпраця бізнесу з органами перевірок сприяє покращенню економіки. Отже, це ще один міцний фронт для держави.
Недільної ночі жителям села Лозянське замість відпочинку довелося кликати на допомогу міжгірських вогнеборців. На одному з приватних обійсть загорівся дерев'яний хлів, де зберігалося сіно. Пожежу помітили сусіди, коли вогонь вже майже повністю поширився надвірною спорудою на площі двадцяти квадратних метрів. Бійцям Де Ес Ен Ес знадобилося близько години, аби повністю ліквідувати пожежу. На події ніхто з людей не постраждав. Аварійність на дорогах Закарпаття знизилася на одинадцять відсотків. Цілодобово патрульні стежать, аби всі учасники дорожнього руху дотримувалися встановлених правил, виявляють і притягують до відповідальності порушників. Так, з початку цього року поліцейські зафіксували тисячу шістсот одинадцять дорожньо-транспортних пригод. Переважна більшість аварій стається без потерпілих, тобто механічних ушкоджень зазнали лише транспортні засоби. Порівняно з минулими роками статистика показує, що на території обслуговування загальна кількість аварій знизилася на одинадцять відсотків.